Я скажу, що є унікальна кубанська ідентичність. Бо е, дуже багато все ж залишилося від, е, і від українства, і е, питання е, етногенезу козацтва. Чи було воно завершено, чи революція його перервала, чи взагалі це його не було. На всі ці питання ми маємо дати відповідь. Україна має дати, перш за все, відповідь. Тому ми бачимо кубаноїда. Це той, кого не люблять е, росіяни. Ми розуміємо, що якщо немає єдиної якоїсь ідентичності, то дійсно є, скажімо, в мас-культурі воно проявляється. Це для наш шанс. Якщо кацапи презирливо називають нас хахлами, кубанців кубаноїдами, то, шановні, значить, в нас принаймні є спільний ворог, тільки його потрібно побачити.